По Samsung маю такий A30s, ціна 2600, біленький колір, досить непоганий по стану. Так, показую ще ободочок. Тут Type-C роз'єм, в комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. По екрану серйозних коцок, царапок немає. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло, уточняйте у повідомленнях. Повністю чистий, без різних аккаунтів, ніяких аккаунтів тут немає. A30s, 11 Android, і показую ще по пам'яті, та в кінці відео покажу камеру. 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять телефону 64 ГБ. Так, покажу ще камеру. Телефон досить працює непогано, хороший варіант за адекватні кошти. Ось така камера тут, ну, досить непогана. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або ссылки в шапці профілю на Telegram та Instagram.